Внесення такої інформації до реєстру «Оберіг» про порушення правил військового обліку, воно неправомірне. Якщо не вдаватися в юридичні категорії, тобто сам реєстр, про який ми зараз говоримо, а Резерв Плюс – це просто частинка айсбергу, тобто віконечко заглянути в реєстр, що там про вас є. Сам реєстр, порядок його ведення і ті категорії інформації, які можуть вноситися в цей реєстр, ними не передбачено внесення будь-якої інформації саме про порушення правил військового обліку. В реєстр передбачено внесення категорії про реквізити постанови, якою накладено відповідний штраф. Але постанова – це вже наслідок, тобто людину притягнули до адміністративної відповідальності і відображається певний, певна дата, серія, номер постанови. Добре, це передбачено законом про е, реєстр військовозобов'язаних. Але там не передбачено жодної інформації, яка могла вноситися саме з таким формулюванням порушення правил військового обліку. І ну, фактично суди це зараз підтверджують, в тому числі е, у мене були відповідні судові рішення, де суди встановлювали, що таке внесення інформації до реєстру є неправомірним і зобов'язували цю інформацію з реєстру вилучити.